Дивіться, якщо ви найманий працівник, то вам особливо потрібно пам'ятати перед тим, як приступити до будь-якої роботи, пам'ятати інструкцію, яка регулює цей вид робіт, як безпечно виконувати ці роботи. Розказую чому. Тому що в результаті, не дай Боже, нещасного випадку піднімаються ці інструкції, і якщо виявляється, що працівник діяв з порушенням вимог цих інструкцій, тоді вам так, вибачте за слово, трахають мозги, що мало не покажеться. Якщо виявляється хоча б якийсь один пункт в інструкції, який був порушений працівником, це є мінус компенсації. В процентному співвідношенні від компенсації може бути мінус в грошовому еквіваленті. Вас можуть притягнути до відповідальності за порушення вимог нормативно-правових актів. Тобто, як воно працює? Головний біль роботодавця в тому, щоби ви розписалися в журналі інструктажів з питань охорони праці на робочому місці. Але основна проблема робітників, працівників в тому, що вони не знають, про що і за що вони розписуються. Вони не пам'ятають, коли приступають до виконання якихось робіт цих інструкцій, і буває, що порушують їх. Якщо ви хочете більше дізнатися про такі е, нюанси, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, сердечки і до нових відео.